Добрий день! Хочу розповісти про свій один з любимих сортів малини Брусвяна. Ось так вона виглядає. Переваги сорту в тому, що вона дуже врожайна. Розмір ягоди 2-3 см в довжину. Це ремонтантний сорт, тобто він плодоносить два рази на рік. Ця ягода ще не відплодоносила. Ось вже утворилися ягоди на молодих пагонах, які через місяць також будуть дозрівати. З переваг сорту також є те, що вона має високі смакові якості, вона має солодкий смак з невеличкою кислинкою. Смак ярко виражений. Ягода транспортабельна, навіть при перезріванні вона не пливе. Ще з переваг сорту є такі, що вона майже не пошкоджується малиновою мухою і такою хворобою, як відміна метла. Отже, хто хоче придбати малину, можу порадити цей сорт. Він буде цікавий як для присадибних ділянок, так і для промислового вирощування. Саджанці на розсаднику New Garden є в наявності. Звертайтеся.